У мене є сонячна станція, і я хочу використовувати надлишки сонячної енергії для того, щоб економити далі. Наприклад, у мене підприємство 100 кВт. Розкажи, що мені робити?
Тобі треба поставити сонячну станцію на 150 кВт, щоб в денний період часу були ці 50 кВт, котрі будуть заряджати твій акумулятор. Значить, акумулятор, якщо у тебе інвертор на Huawei, інвертор на Huawei, інвертор Huawei, ти можеш купити саму продвинуту систему, але саму дорогу Luna 2000. І там 200 кВт, 215 кВт ємності годин. І ти за 4 часа зарядиш її в денний період часу, а потім використаєш вечірнє время, коли у тебе або тариф дорожчий, якщо ти погодинщик, або просто у тебе изначально дорогий тариф, тому що ти юрособа.
Хорошо, а якщо у мене є сонячна станція на Huawei, я так поняв, до Huawei поставили Huawei батарейку, збирає надлишки, все красиво, економить.
Да.
А якщо у мене сонячна станція, допустим, на Solis або на іншому інверторі, я можу таке зробити?
Там уже все йде нюанси. Чи підтримує ваш інвертор якісь комунікацію з тою батарейкою, то, що ви виберете.
Угу.
Їх зараз наразі дуже багато типів. Вони можуть спілкуватися по різним, підтримувати різні EMS-системи, типу Камапа, там Єнкомбі. І це все треба дивитися, це все індивідуально.
Угу. Ну, в принципі.
Але да, є дуже популярні інвертори, такі як у нас в країні, це що? Solis. Тут все індивідуально, треба дивитися, підбирати. Solax, у Solax є свої УЗЕшки. Huawei, у Huawei є свої УЗЕшки. Deye, у них теж скоро будуть свої УЗЕшки на ринку.
Я поняв. Ну, і я бачу, ви трошки розбираєтесь в темі, а можна вам написати коментар?
Можна. А краще подзвонити.
Ну, дякую. Ну, дякую.